На театральній площі Чернівців міська влада планує облаштувати фонтан. Лише розроблення його проєкту обійдеться місту в понад 700 тисяч. Водночас застарілі мережі Чернівці водоканалу, які вже довгі роки потребують ремонту, щодня проривають і залишають великі райони міста без водопостачання. Продовження теми дивіться далі.
Через занепад комунального підприємства «Чернівці водоканал» городяни змушені сидіти без води. Щодня людей сповіщають про аварії, витоки та прориви застарілих мереж. А інтернетом ширяться відео, на яких видно, як із несправних комунікацій б'ють фонтани. Тим часом міська влада планує витратити кошти на облаштування фонтану посеред театральної площі, який вартуватиме місту понад 745 тисяч гривень. Депутатка Чернівецької обласної ради Ольга Кобевко дане рішення розкритикувала.
І в цей час ми бачимо, як викидають гроші з міського бюджету на новий фонтан.
Колишній працівник Чернівці водоканалу Андрій Жилкін певен, в першу чергу влада разом із комунальниками повинні вирішувати проблеми з водопостачанням, а не благоустроєм.
На цей час я не впевнений, що це потрібно для міста. Коли все тече, ми сидимо без води. То що, всі люди будуть йти на фонтан митися і пити воду? Тобто там буде вода постійно, а в помешканнях у людей не буде.
Андрій Жилкін каже, у місті є безліч архітектурних об'єктів, в тому числі й фонтанів, які потребують негайної реконструкції.
Коли я чую, що, наприклад, ми будемо фонтани будувати в місті, да, там в центрі, я не розумію, чому тоді не роблять фонтан, не дороблять на Турецькій площі, чому на філармонії фонтан, співаючий фонтан не працює до сих пір. Тобто у нас вже є якісь фонтани, так може нехай їх дороблять, а потім нові якісь роблять фонтани. Оцього я не розумію. Все місто тече, а ми там робимо фонтанчики, там ще щось.
Родзинкою площі філармонії у Чернівцях в свій час став музичний фонтан з підсвіткою, який коштував місту мільйони, але так і не запрацював. Така ж доля спіткала й фонтан на площі Пресвятої Марії, який перетворився на стихійний смітник. Фонтани, які прикрашають центральну площу та парк імені Тараса Шевченка, вже довгі роки потребують реконструкції. Проте поки ці об'єкти стають руїнами, у місті виділяють кошти на зведення аналогічного об'єкту. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.